Ну а тепер давайте розв'яжемо це складне рівняння. Воно розв'язується дуже просто, головне пам'ятати, як розкриваються дужки і правила зведення подібних доданків. Для першого кроку розкриємо дужки. Звернули увагу, що у нас тут стоїть мінус. Отже, при розкритті дужок всі знаки в дужках зміняються на протилежні. Якби стояв плюс, то ми просто опустили дужки, нічого не міняючи. Розкриваємо дужки. 10 відняти 7, додати 4х, додати х в квадраті. Дорівнює. Праву частину рівняння переписуємо так, як вона у нас записана. А тепер переносимо через знак дорівнює всі доданки з іксами в ліву сторону, всі числа в праву сторону. І пригадуємо правило, якщо ми переносимо будь-які доданки через знак дорівнює, вони змінюють знак на протилежний. У нас зліва стоїть з іксами 4х плюс х квадраті, до них гості їде 8х і х квадраті. Змінюємо знак на протилежний. Мінус х квадрат мінус 8х дорівнює. Щоб не запутатися, записуйте спочатку те число з тим знаком, яке вже стоїть з правої сторони. Мінус 9. І до нього в гості переїжджають 10 і мінус 7 з протилежним знаком. Мінус 10 плюс 7. А тепер зводимо подібні доданки. Бачимо, що х квадрат і х квадрат у нас знищуються. 4х мінус 8х буде мінус 4х. Дорівнює мінус 9 мінус 10, мінус 19 і плюс 7 мінус 12. І знаходимо х. Мінус 12 нам необхідно поділити на мінус 4. Х дорівнює 3. Ось і все.